На сьогоднішній день в багатьох країнах є багато різних організацій, які намагаються зробити все найкраще для людей, щоб люди краще жили, щоб поменше злоби один до одного, щоб менше люди крали, щоб менше вбивали, гвалтували, щоб життя людей змінювалося в ліпшу сторону. Але чому це не трапляється? І чому немає такого? Тому що з самого дитинства не вивчають діти Слово Боже. В тій країні буде найкраще взагалі життя, де з самого дитинства будуть навчати людей Слову Божому, навчати дітей Слову Божому, тоді зовсім інше буде життя. Сьогодні інформація вона настільки в відкритому доступі, в відкритому доступі все нечисте. Ігри, соцмережі і багато розврату, блудів, там, де як зробити погане один одному. І цьому всьому діти навчаються з самого дитинства, але тільки Бог може дати любов, радість, щастя, мир. Тільки від Бога це все. Тож всім потрібно йти до Слова Божого.